Усім привіт! В наявності такий Samsung A50, ціна 3800, синенький такий голубенький колір. Знизу є царапки несерйозні, Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3,5 окремо, по боках нюансів серйозних якихось немає. Екранчик у гарненькому стані. Є трошечки ось такі засвітики, ось бачите. Ну, в принципі, для користування воно там не сильно заважає. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Galaxy A50, дві сім-карти підтримує. Батарея та обслуговування 6 128, 6 ГБ оперативка, пам'ять телефону 128 ГБ. Так, зараз відкрию камеру, ще покажу. Відправляю новою поштою. Ось камера доволі непогано показує. По мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кого цікавить такий пристрій, пишіть, також є ось такий у біленькому кольорі. Цей також 6128, 4000 гривень ціна, у набагато кращому стані і вже поклеєне захисне скло. Працює також чудово, в комплекті до них йдуть зарядні шнурочки.